Доброго дня, комради, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я би хотів поговорити з вами про дві мої нові обновочки, коротко про них розкажу і поділюся своїми думками. Спочатку поговоримо про... Купив я собі дві обновочки, зразу скажу, це ліхтарик, е, наключник танк Е... Tank нуль нуль сім модель E нуль дев'ять на заміну своєму Fenix E нуль п'ять. І також купив собі печку Бонду, печка Бонда на заміну отакій щепотниці. Ну, про них поговоримо пізніше. Спочатку про ліхтарик. Продається він от ось в такій красивій коробочці металічній. До речі, непогано підійде потім для назви чи ще для чогось. В коробочці у нас тут гарантія. Якісь там ще бумажечки по-англійськи, по-китайськи написано, ну, нас це не цікавить. Сам ліхтарик. Ліхтарику є, бачите, як бачите, є серійний номер. Рефлений, е, рефлектор не є рівний. І хочу звернути увагу вашу, не знаю, чи буде видно, на світлодіоді самому. Напевно, що не буде видно. Коротше, на світло, самому світлодіоді є такий невеличкий брак, який ніби сліди від лаку чи краски так напів, так чуть-чуть закриває. Ну, на світло саме воно не впливає, не видно, але все одно трошки одна така неприємна дрібничка. Зразу так, також в коробочці йшли ще два запасні кольця уплотнительних. То все гарно так запаковано. Е, чесно кажучи, ще толком ним я і не покористувався, поносив декілька днів. Ношу я або в ключниці, а якщо на роботу йду, то він ідеально підходить мій чехол до мого Charge T I. З одної сторони в мене тут бідрайвер, з другої сторони ліхтарик, все на поясі, все зручно, собі треба, витягнув, посвітив. Так, ще про характеристики я забув сказати. Тут три режими є: слабий, е, сильний, е, середній, сильний. Е, про люменах зараз я вам точно не скажу, не пам'ятаю. Здається, максимальний режим сто двадцять люменів, е, мінімальний порядка тридцяти.
Так, на бумажці не пише. Я користуюся середнім режимом. Переважно середнім режимом користуюся, бо е, щоб і нормально світить, в принципі, і <clears throat> щоб надовше хватило батарейки. А батарейка тут є звичайна міні-пальчикова батарейка. Де? А, хотів зразу сказати, коли купив акумулятор на різьбі, ніякої смазки не було, прийшлося мені самому дати смазочки. Коли закручував перший раз, відкручував, то скрипіло так, ніби там пісок, не знаю, щось таке було на тій різьбі. Ось так. От режим виключається, якщо так швидко покрутити головою ліхтарика. І має пам'ять. В крайньому режимі, який був включений, якщо він посвіт... посві... буде світитися декілька секунд, там три секунди чи довше. Коли виключиш, потім включаєш, він в тому самому режимі включається. Так, про ліхтарик трошки поговорили. Детальніший огляд цього фонарика, ліхтарика, я буду пізніше, покористуюся ним деякий час. Подивлюся, плюси і мінуси, потім вам розкажу. Так, тепер про цікавіше. Замовив собі таку печку, печку Бонда, бо купив я колись рік назад, напевно, може більше. Таку щепотницю від українського виробника Bushcraft Outdoor, здається, називається. Така невелика модель. Але проблема одна, що вона взагалі не хоче горіти. Що я не пробував, як я не намучився з нею, горіти вона відмовлялася. Ще буває, розпалиш її, поставиш котілок зверху, все, загасає. Один раз я добре горіло, коли вітер дуже сильний дув і піддувало мені так сюди. Побачив я на каналі е, Влад, е, Vladdndz, так, вибачте, якщо неправильно прочитав, як він е, має похожу, але чуть більшу, і він тут наробив отворів. Отворів наробив. Трошки тут і вхід, отвір для підкидання дров зробив більший. І там деякі модернізації зробив, у нього почала горіти вона нормально. І теж я задумуюся над тим. На днях теж трошки перероблю, попробую, затестю, порівняю з печкою Бонда. І тоді подивимося, чи щось помогло, чи ні. Так, а тепер перейдемо до самого цікавого. З печки Бонда. Йде вона зразу в такому чехлі. Такий приємний на дотик матеріал. Е, тут що, що я додав зразу цю, от, цю штучку, як не знаю, як називається. Бо тут просто було зав'язано на вузол. Отак зручніше. Так, що ми зразу, коли я посилку получав на пошті, що мені зразу вразило, кажу, наскільки вона легенька. Вага невелика, зараз подивимося вагу.
триста сорок п'ять грам то вже з батарейками. Ця важить, ну, в принципі, триста дев'яносто шість, дев'яносто п'ять. Ну, теж, в принципі, не відрізняється. Ну, але так взяв в руки, вона така хм, повітряна, дуже воздушна. І, а, ще один, до речі, один момент. Замовляв я, можна замовити собі на батарейки А А, як я в моєму випадку, і на маленькі, на А А А. Я замовив собі на батарейки А А. Ну, подивимося. В комплекті тут ще йде такий <laughs> саморобний з бутилки від пива захист від електричної частини. Зараз я покажу, як це збирається. Десь ще була інструкція. Не пам'ятаю, десь я закинув. Ну, вона настільки важлива. Так, чіпляється це так. Так. Ось, ось подивіться. І тоді ось ця бляшка надівається зверху на електричну частину. Захист від доща. І якщо ти щось готуєш зверху, кипятиш воду, наприклад, куди вода кипить сильно, щоб не попала сюди на батарейки, не закоротило. <clears throat> Що мені не сподобалося тут, я зразу скажу, тут і дуже тонесенькі проводки. Вони такі тонесенькі, такі з вигляду не дуже надійні. Ну, подивимося. От вмикається. Зараз автофокус злапає. Все робить, як бачите. Збирати її треба ось так, як я, як я зібрав, щоб отвір для підкидання дров був е, збоку. І ставити треба е, напроти вітру, де вітер дує так, з тої сторони, і тут вентилятор, щоб він затягав повітря і <clears throat> проганяв її, подивимося знизу на неї. Піддував, коротше, робив турбопечку. Ну, по суті, якщо розібрати, то, то виготовлено з двох нержавіючих таких кружок, продаються там. Конструкція простенька. Ось так можна розібрати. Що тут, о, що прийшлося побавитися тому, хто робив. Ну, а так, тут досить проста конструкція. До речі, силочку, в кого купляв, я постараюсь кинути знизу.
Потім будуть тести через деякий час. Подивимося, затестимо і печку Бонда, і перероблену мою щепотницю. І ще може зразу і газову горілочку. Так, просто для порівняння. Або може зробимо великий тест, що в мене є від S B I T спиртова горілка на, на сухому горючому. Така, може зроблю такий великий тест. Або так, розділю їх на, на, на підгрупи. Ну що, дякую вам за, за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.